За ініціативи першої леді Олени Зеленської географія проєкту «Українська книжкова поличка» розширюється. Вже не лише Європа, Азія, Близький Схід, незабаром і Африка, бо з Лівану обіцяють передати книги в Алжир, Марокко та Єгипет. На кожному континенті з'явиться українська книга як свідчення: попри війну ми дбаємо про культуру, про збереження мови й коріння, від якого нас хочуть відірвати російські окупанти. Друзі, всім привіт! Поїхали відео.
Слава Україні!
Поетичні твори незламного Василя Стуса, який загинув у радянському таборі за свої переконання, посольство України в Лівані переклало арабською мовою та надішле центральним бібліотекам 14 країн. У Токійському центрі для евакуйованих з України волонтери перекладають японські книжки українською. Тут з'явиться наша книжкова поличка. Друга така ж міні-бібліотека вже працює в місті Йокогама. Добірка про історію, культуру України, твори українських авторів, література для дітей з'явилася в Національній бібліотеці Албанії. У Бельгії книги про Україну французькою та англійською мовою, видання українською поповнені Бібліотек Комюналі Херге. Книжки українською мовою та видання про Україну арабською передали Національній бібліотеці Йорданії. У Хорватії добірки з'явилися у Національній бібліотеці, в університетській бібліотеці в Загребі та міській бібліотеці Марка Микулича у Спліті. У Національній бібліотеці Іспанії відбулася презентація двомовної антології поезії та живопису «Грудочка землі», у якій зібрані твори наших класиків. Нові полички відкрилися в країнах, з якими ми вже успішно співпрацюємо. Так, українська добірка, крім Відня, з'явилася у Лінці в міській бібліотеці. А у Франції, де проєкт стартував у центрі Помпіду, українські видання поповнили Національну бібліотеку імені Франсуа Міттерана та Університетську бібліотеку мов і цивілізацій. Дякую нашим посольствам, МЗС України, Мінкульту, Українському інституту книги, завдяки яким українська книжкова поличка функціонує вже в 18 країнах. Друзі, поставте цьому відео вподобайку, напишіть свою думку в коментарях та підписуйтесь на мій канал. Українці, які переїхали за кордон, можуть знайти українські книги в бібліотеках різних країн. В описі до цього відео я залишила перелік бібліотек, де ви можете взяти українську книгу для себе або для дитини. Друзі, я вам бажаю всього найкращого. Скоро побачимось. До зустрічі!